Вітаю усіх! Вирішила, що треба записати таке відео після прочитаних багатьох коментарів. Якщо не я, то хто? Але спочатку я дуже дякую всім вам, дорогенькі підписники, і ті, хто заходить подивитися мої відео, в яких я з вами ділюся різною інформацією, там, де я вас підтримую, або кажу щось таке, щоб ви пораділи, або щоб ви не втрачали віру та надію. В соцмережах я не заробляю ніяких грошей. Гроші я заробляю своїм трудом. Двадцятину зароблених грошей я завжди віддаю на потреби ЗСУ, на потреби тяжко пораненим військовим і на потреби тваринок, які були поранені і вивезені з сірих зон, з-під обстрілів. Отже, я вам дуже всім дякую, тому що саме з цієї оплати, яку я отримую за особисті консультації, ці гроші йдуть на ось таку допомогу, тому ви причетні до такої допомоги. І я вам усім посилаю ось таке ось добро від серденька мого, від душі моєї, всім вам за всю вашу допомогу, за всі ваші добрі слова, за всі ваші ось такі вподобайки. Отже, звуть мене Наталя, мені 49 років. Я не таролог, я не кажу вам інформацію по картах Таро. Я ясно бачу, ясно мовлю, ясно знаю. Карти Таро мені потрібні для того, щоб підтвердити ту інформацію, яку я розповідаю, побачити більше деталей. Ті люди, хто давно вже мене дивиться або отримував свої особисті розклади у відеоформаті, то вони вже знають, коли я розповідаю, а потім вже витягаю карту, яка каже про те, що я вже розповіла. Хочеться дуже швидко і коротко. Ви звикли казати, що такі люди, як я, мають дар. Не завжди це дар, іноді це дар і рок, його дуже важко нести. Дар – це означає дано просвітлення. Да, р, ра – это свет, свет – это знание. Дано знание, дано знання Всесвіту. Також можна це казати, що тобі дають согласие, да, на ра, на знання законів Всесвіту. РОК – це означає те, що родом определено кожному. Тобто дар і рок – це дано согласие на знання законів Всесвіту, які родом определені заздалегідь кожному в роду, хто це візьме. Інформацію я отримую на русском языке. Тому у відео, яких я записую, я можу говорити або українською мовою, або переходити на русский язик, тому що не завжди можу знайти українські слова, або я не хочу затягувати 5-хвилинне відео на 15-хвилинне відео, поки я шукаю в своїй голові, як перекласти з руського на українську мову. Далі, коли я записую вам відео і розповідаю ті теми, які ви хочете почути, я знаходжуся в тому стані, в яке взагалі-то люди намагаються навчитися входити роками. Я цього не просила і не прошу, мене вводять ці стани самі, і це може відбуватися як вночі, так і вдень. Буває таке, що я можу піти не тією дорогою, коли кудись іду по справах, або можу зранку зробити моціон двічі, тому що впевнена, що я його ще не робила. І, тобто я вчилася саме виходити із цього стану завдяки тому, щоб тримати в руці щось таке, що мене колить, да, або класти в взуття якийсь маленький камінець, який мене буде тут тримати. Стан цей схожий на сомнамбулічний. Тобто, коли це вночі, то це 100% сомнамбулічний стан, і це буває іноді страшно, тому що ти не можеш з нього вийти. А вдень, коли я вам роблю розклади, записую відео в процесі, це напівсомнамбулічні стани. Тому я можу десь тормозити, да, і ще, як би вам це пояснити, Отже, не розстраюйтесь, будь ласочка, дуже сильно, коли відео забирає більше часу, ніж могло б зайняти, або коли я розмовляю не тією мовою, яку би ви хотіли почути. Хай буде трошки, але я думаю, понятно. Я, як завжди, всіх вас прошу зберігати світло у ваших душах, любов у ваших серцях, віру в перемогу. І те, що я вам казала, Україна буде дуже сильною, моцною, потужною, вона буде розквітати. В Україні будуть хотіти жити всі. І, як казали, все буде Україна, це все почало відбуватися на самому початку війни. Дуже багато, багато людей пороз'їжджалися по різних різних країнах, по всесвіту, куди і привезли щось таке з України, познайомили Всесвіт з Україною. Там, де перебувають ці люди на сьогодні, це все і називається «Все буде Україна», розумієте? От. Я трошки хвилювалася, тому що не хотіла сказати чогось забагато, щоб це не виглядало як хвастовство. Хотіла сказати поменше, але поконкретніше, для того, щоб ті, хто знають мене давно, знали трошечки більше, ті, хто мене не знає, щоб не хвилювалися, не нервували, коли мене дивляться. Отже, на все добре. Па-па!